Так, конечно. Вот сейчас тільки піднімемося справа.
І пеньочки, і ви вже на
Ведуться постійні обстріли, от, виходять ДРГ з метою провокації наших сил. Бувають прильоти 82-я міна, 120-я міна. От, але вони прилітають в основному між нашими підрозділами з метою провокації. Були помічені розриви біля позицій ворога, також без нашого участя, теж з метою якось спровоцирувати дії наших військ.
Он холм, он гараж. Оце вони отам. Видно, що коли ходять патрулі, то есть на гнізда, на пулеметі, туди вони гасають.
Не видно, чем занимается враг, как бы вблизи нашей. Потому что он по-любому ходит, гуляет где-то рядышком, высматривает, мы его не видим. Вот, и тишина, она, как всегда, настораживает.
Ти ж бачиш, що вони її носять оттуда туди, оттуда сюди. Тобто вони її перебазують. Кожен день вони міняють позицію. Там немає, щоб вони на одному місці були. Що?
А бінокль де?
У мене.
Стріляють вони хаотично, непонятно навіть як. Коли ну, в 15-му году легше було, в 16-му. В тому плані, що ми знали, що утро вечір, а зараз, коли попало, тоді гине. То ли вони в карти грають, а потім стріляють, то ли ще що-то.
Нашою розвідкою і аеророзвідкою помічено групи до 20, до 20-15 чоловік, які діють в наш напрямок. БМП, БТР, є колесна техніка грузова, є ЗУ, міномети є 120, є 82 міномети. Вони помічені, примерно знаємо, де вони знаходяться. Ми їх не знищуємо, так як зараз є у нас угоди мирні.